Літо вже добігає кінця, а це значить, потроху треба підбивати підсумки. І почнемо це робити із покупочок, які я здійснила якраз у цю спекотну пору. Є трохи передзамовлень, трохи давніх бажанок, трохи доволі вже рідкісних видань, і про все хочу сьогодні розповісти. Привіт! Ви на каналі Boklysblog, мене звати Анна, і це чергове книжкове відео. Як я вже сказала, трохи покупочок є. І насправді я витратила дуже велику суму на книжки більше, ніж зазвичай, поставила рекорд. Але більшість цих грошей я віддала на передзамовлення. Тому я хочу вже показати вам все, що маю на поличках, тому що ця вежа скоро впаде в мене з тумбочки. І перед тим, як я почну отримувати передзамовлення, на які я дуже-дуже сильно чекаю. Тож, без зайвих слів, давайте починати. І пропоную розпочати, власне, з художньої літератури. Є тут одне передзамовлення, на яке я дуже сильно чекала, це нова книга Радека Рака. Книга називається «Легенда про зміїне серце» або «Друге слово про Якуба Шелю». Власне, Радек Рак – це той автор, в якого я закохалася минулого року. Його оповідання, повість стала однією з кращих в прочитаному 2022 року, тому що я була неймовірно вражена магічним реалізмом цього поляка. Так, це черговий автор-поляк, якого я безмежно люблю, в чию творчість я просто закохана, тому що я не знаю, що роблять поляки, я не знаю, чим вони дихають, що вони їдять, де вони живуть, але вони пишуть просто прекрасно. Я не можу якось боротися і справлятися з цією тягою до польської літератури, тому ось, будь ласка. Ця книга розповідає нам про селянські повстання. Нібито в українській літературі мені було так мало цього тропу, але ж ні, це селянські повстання на Західній Галичині 1746 року, коли ці території ще належали до Австрійської імперії. І, власне, особливість Радека Рака в тому, що він описує не просто історію певних територій, які дуже територіально близькі до України, а й в тому, що він, знаєте, на межі розуміння українськості, навіть попри те, що це слово може не існувати, та польськості. І це дуже цікаво в читанні проявляється. Радек Рак вміє, як ніхто, в свій особливий магічний реалізм, який докорінно відрізняється від латиноамериканського магічного реалізму, проте має такий скажений шарм, що від нього неможливо відірватися. Я дійсно дуже люблю авторський стиль і дуже чекаю на зустрічі з цією книгою, і не просто через те, що тут магічний реалізм якийсь абстрактний, А тому, що тут, окрім оцих селянських повстань і історії Якова Шелі як народного героя, тут ще й буде така містична складова із відьмами, чортами, трошки магією. Одним словом, це ідеальне читання на вересень, тому очікуйте у вересневому прочитаному нову книгу Радека Рака. Тепер хочу розказати вам про книги, які я купила фактично випадково. Це три книги, які були в мене в бажанках вже декілька років, але я їх не купувала, тому що насправді це доволі дорогі видання. І я все сподівалась, видивлялась доволі такі значні знижки у різних книгарнях, але зазвичай, коли там є такі знижки, я не встигаю купити ці видання, тому що інші читачі, які точно знають, чого хочуть, вони встигають купувати ці книжки скорше, ніж я. І якось не складалось з тим, щоб купити ці видання, але я постійно тримала їх собі в голові, що треба їх купити. І тут якось так сталося, не питайте як, що я зайшла на сайт видавництва «Астролябія» і побачила, що в них є окрема категорія у книгарні книжки вживані, умовно вживані. Насправді вони ніким не читані, але вони можуть бути, наприклад, десь подряпані, або, можливо, мати якісь трошки підбиті кутики, або ж це книги, які повертали із книгарень. І ці книги у категорії вживані Астролябія продає за півціни. І я вирішила, що це ідеальний момент для того, щоб купити три роботи Толкіна за, власне, редакцією його сина Крістофера Толкіна. Це, по-перше, недописана робота, недописана поема «Падіння Артура», де Толкін у свій власний спосіб, у свою власну інтерпретацію розповідав історію короля Артура і, власне, його пригоди. Тут самої поеми не так вже й багато. Тут вже пішли примітки. Ось, просто щоб вас зорієнтувати в тому, наскільки мало тут тексту. А все інше – це, власне, есе, примітки, есе сина, примітки до тексту і так далі. Да, на жаль, не закінчена робота, але я думаю, що все одно це буде дуже приємне читання. І також я сподіваюся, що я дійду до цієї книги цього року, одразу після того, як прочитаю «Падіння Артура» Томаса Мелорі, велику книгу, до якої я ще навіть не доторкнулася. І треба скоріше з цим, знаєте, закінчувати або розпочинати, не знаю, як правильно. Щодо того, які пошкодження у цього видання, мінімальні. Отут трохи кутики, що мене абсолютно не бентежить, і внизу. Тобто мінус 50% від вартості і Такі маленькі пошкодження, що мені здається, якісь книгарні мені продавали такі книжки за повну вартість, я щось не пам'ятаю, які саме, але точно таке було. Друга книга, про яку я хочу сказати, це «Легенда про Сігурда і Гудрун», також за редакцією Крістофера Толкіна, тому що за життя Толкіна старшого ця книга не видавалась. Це вже нордичний, норвезько-ісландський епос, і тут ми дізнаємося про скандинавських персонажів визначних, також це у формі поеми. Тут не так, щоб багато читати, попри те, що видання здається доволі таким пухкеньким. Плюс до всіх творів тут ідуть коментарі, які допоможуть розібратися із тим, що це за герої, чому вони важливі, чому Толкін написав їх так, а не інакше, і так далі. Буде доволі таке цікаве читання. Тут також у цієї книги лише трошки побиті кутики, що мене також абсолютно не хвилює. Ну і третя книга – це «Сер Гавейн і Зелений лицар». Це вже класичні поеми англійські. І, власне, Толкін, він лише їх трохи зробив більш читабельними для сучасників. Це вже таке доволі важке видання, воно за якістю відрізняється від попередніх. І також, власне, ця книга, це видання завдячує своїй появі вже сину Толкіна, Крістоферу Толкіну, тому що за життя його батько також не встиг надрукувати це. Це видання абсолютно також прекрасне. Тут ми вже маємо кольорові зображення, що мені дуже подобається. Тут також є передмова, є коментарі, є якісь зноски для того, щоб все це можна було адекватно прочитати. Плюс це видання, воно є білінгва. Тут зліва йде англійська, справа українська. Окрім того, тут є не лише поема про Гавейна, а також і поеми Перлина і Сер Орфео. Це доволі старі зразки, власне, творчості 1400 року, власне, які от Толкін трохи адаптував під сучасність. І також тут видання має незначні пошкодження, на кутиках тут все нормально, ось тут трошки подряпано. Тобто, якщо ви не боїтеся, що видання буде не ідеально виглядати, то вживані книжки в Астролябії для вас абсолютно підходять. Ну і вже якщо я говорю про ремарки і тримаю в руках щось, де є назва про Сер Гавейн і Зелений лицар, то я вам дуже рекомендую подивитися один з моїх найбільш улюблених фільмів, який також називається «Легенда про Зеленого лицаря». Це сучасний фільм неймовірної студії А24.
Я обожнюю цей фільм, він дуже повільний, але він неймовірно гарний. І якщо у вас є вдома великий екран, будь-який, дивіться це на великому екрані з гарними динаміками, з гарним звуком, тому що цей фільм, ви отримуєте від нього задоволення. Це не те, що треба дивитися з попкорном та пивком, але цей фільм – чиста естетика, чисте задоволення. Я його обожнюю і всім раджу. Тепер говоритимемо про книгу, яка була видана доволі давно, і її у інтернет-магазинах вже майже не знайти. Можна у KM Books, тому що це саме KM Books друкувала цю трилогію, але я знайшла цю книгу у, насправді, моєму улюбленому книжковому магазині в Києві, це «Буква на Богдана Хмельницького». Не питайте, чому, там доволі зараз вже сумно, але раніше я дуже любила цей магазин, особливо поки він ще був у Дрімтауні, тому що там працював хтось із дуже хорошим музичним смаком. Я любила приходити туди там на пару годин завігатись, гортати книжки і слухати музику. Ну, але зараз вже такого нема. Це була, як ви бачите, ремарка. Повернемось до книги, про яку я маю вам розповідати. Власне, це перша книга цілої трилогії «Видозмінений вуглець», автор Річард К. Морган. Це, по суті, фантастика про майбутнє, про космос, про те, як люди вже, в принципі, в космосі захопили багато територій, світів, там вже люди живуть там в якихось своїх цілих островах, в небі літаючих, щось таке. Але штука в тому, що я неймовірно люблю перший сезон «Видозміненого вуглеця». Я вже дивилась його двічі, я люблю, як це виглядає, я люблю гумор, я люблю головного героя, я люблю те, які кольори там обрані, яка музика. Я люблю кожного персонажа в тому серіалі. Я отримую неймовірне задоволення при перегляді його. І я думаю, що я його ще передивлюсь декілька разів. І я подумала, коли останній раз, от нещодавно передивлювалась перший сезон, що мені потрібно познайомитись з першоджерелом, тому що другий сезон я не знаю, чи буду дивитись, ну і здається, що сама історія, вона не закінчена у серіальному форматі, тому я подумала, що я можу прочитати цілу трилогію, ну для того, щоб знати, що там сталося з Такеші Ковачем і так далі. От, тому купила цю книгу. Власне, я не можу вам сказати анотацію тут конкретно, але <laughs> можу по серіалу вам сказати, що це історія про майбутнє. І ця історія детектив. Людину, повстанця, його пробуджують у далекому майбутньому. А штука у тому, що у цьому майбутньому навчились переселяти душі у різні тіла, в різні убори. І люди так стали безсмертними, по суті. І є такий повстанець, Такеші Ковач, який боровся із тим ладом політичним, який існував у його час. Його свого часу перемогли, і от зараз його знову оживляють, знову одягають на нього убір.
І все для того, щоб він розслідував вбивство одного скажено багатого чоловіка, багача. От. І, власне, ця книга сконцентрована на цьому розслідуванні. А на фоні ми дізнаємось вже про Такеші Ковача, про конфлікти цього світу, про особливості цього світу. І все. Я не знаю, я настільки зачарована серіалом, що я хочу знати, на чому цей серіал був побудований, чи кращий серіал за книгу, чи книга краща за серіал. Оце ось усе, тому очікуйте, я сподіваюся, що доволі скоро я вам дам свій відгук на цю книгу. Ерагон. Книга фантастична. Мені подобається обкладинка, як би там хто її не сварив. Мені подобається шрифт. Мені страшенно подобаються малюночки всередині. Дуже подобається. Я так люблю такий стиль. Ось ці малюночки, я, звичайно, вам зроблю ще горталку. Мені подобається, як змінюються дракони на початку кожного розділу. Тут вони всі різні. Мені подобається оцей гарний паттерн, подобається закладинка ця. Коротше, мені все подобається. Книжечку я не знаю, коли буду читати, тому що зараз я відзніму це відео і повезу цю книгу моїй подрузі, щоб вона перша читала Ерагона, але я думаю, що як тільки нам розкажуть, що скоро вже буде друга книга, одразу почну читати першу. Ну, вона така гарна, просто така гарна. Мені дуже подобається це втілення. Не боїсь Брендона Сандерсона. Я у своєму TELEGRAM писала, що в мене є скажене бажання прочитати «Не боїсь». От реально, я в якийсь день просто прокинулась і така: о, хочу прочитати «Не боїсь». Через певний час купую цю книгу з дуже хорошою знижкою, з хорошою якістю сервіса у книгарні «Є». Хто б міг подумати, правда? Пам'ятаєте, як ми сварилися на книгарню «Є», коли була ковідна тисяча? Да, було ще таке. А зараз, ну прекрасно, мені так подобається ця книга, ці ілюстрації. Не знаю, чи мені сподобається текст, тому що все-таки космічні ці пригоди – це не для мене. Але мені розказали, що це перш за все історія про дівчину, яка хоче стати таким пілотом, пілотесою, і, власне, про те, як вона рухається до своєї мети. Світ войовниці Спенси перебуває під загрозою вже сотні років. Інопланетна раса крелів проводить атаку за атаку з неба нескінченні кампанії зі знищення залишків людської раси. Єдиний захист людства – піднятися на свої кораблі і битися з ворогом у небі. Спенса, дівчина-підліток, завжди мріяла бути однією з них, злетіти над землею та довести свою хоробрість. Але її доля переплетена з долею батька, пілота, який загинув багато років тому, несподівано покинувши свою команду. Через це шанси Спенса вступити до льотної школи стали майже нульовими. Ніхто не дозволить Спенсі забути, що зробив її батько, але вона все ще сповнена рішучості літати.
Коли дівчина знаходить уламки стародавнього корабля, то розуміє, що її мрія може стати реальністю. Ну і так далі. Тому подібне, я так розумію, що дівчина буде втілювати свою мрію, плюс, звичайно, вона буде боротися за долю людської раси у книгах серії, тому що це далеко не одна книга, це історія надовго. Але якщо мені сподобається, то чому б і ні? Це буде, напевно, друга книга про космос, в принципі, яка мені сподобається. Але я про все вам розкажу, коли прочитаю, і ось це я читаєте. Дуже хочу вже, а це значить, що десь восени ви почуєте відгук. Ну і зазвичай у мене в покупках завжди є нонфік. Цього разу це лише дві книги, але це такі книги, які я насправді доволі давно хотіла. По-перше, маю показати вам книгу Дена Джонса «Тамплієри. Народження та загибель ордену». Я думаю, що якщо ви дивитесь мене давно, то ви знаєте, що я дуже люблю лицарів, я дуже люблю холодну зброю, те, як її роблять, дивитись на неї. Люблю ходити в музеї, дивитись на холодну зброю, люблю дивитися всі ці шоу, де якісь великі бордаті мужики щось роблять з металу для того, щоб створити мечі, ножі і все інше таке прекрасне. І не дивно, що я хочу дізнатися про різні ордени лицарів, які через масову культуру змусили мене полюбити ось цю тематику із холодною зброєю та вже зараз і обладунками, тому що це взагалі інший світ, дуже цікавий. І от є така книга, перекладена українською мовою про тамплієрів. І чому би ні? Тому що тамплієри – це дуже популярний образ у кіно, у масовій культурі. Це дуже цікавий історичний такий феномен, напевно, так, який хочеться дослідити і хочеться дізнатись про тамплієрів більше. Не знаю, як написана ця книга, я ніколи нічого в цього автора не читала, але давайте подивимося на зміст до цієї книги. Тут, до речі, є бібліографія, а коли є бібліографія, я одразу стаю дуже задоволена, тому що хороша робота має містити бібліографію, має містити посилання. Власне, тут нам розповідають про різні ролі та прояви, я так розумію, тамплієрів, тому що вони були і паломниками, тому що, власне, орден базувався, ґрунтувався безпосередньо на вірі в Бога. Вони ж і солдати, вони ж і банкіри, скарби тамплієрів. Так, вони ж і єретики. І трошки нам про Святий Грааль в епілогу. Святий Грааль – це ще, напевне, більш популярний образ у кіно та масовій культурі, тому дуже цікаво буде все це почитати. Тут немає ніяких ілюстрацій, але дуже багато тексту. Я сподіваюся, що це написано не сухо, а доволі так жваво, тому я швидко це прочитаю і розкажу вам мої враження. Ще одна книга буде доволі складна для прочитання для мене, тому що це книга Володимира Гінда «Секс і німецько-радянська війна». Чорна книга, чорно-червона книга.
Ви мені писали про цю книгу, казали, що ця книга доволі складна, жорстка, тому що правдива, але така, яку варто прочитати для того, щоб зрозуміти паралелі із сучасністю, ну і взагалі, щоб зняти оцю пелену ідеального радянського солдата і зрозуміти, що війна не має якихось позитивних проявів. Окей, я купила цю книгу, тому що я також була зацікавлена цією темою, і мені насправді цікаво, що тут написано, тому що я також виросла на ось цих пострадянських міфах. Точніше, це не пострадянські, це радянські постулати, які ще були занесені у незалежну Україну. І оскільки я народилася на доволі ранніх етапах незалежності України, то мене також виховували із елементами ось цієї радянської пропаганди, але цього не можна було уникнути. А що нам обіцяють у цій книги? Ця книга, між іншим, має фотографії, це великий плюс, хоча є ціна цієї книги також доволі висока, хоча я на знижках в книгарні її купила, і доволі непогано. Так, що по розділах? Сексуальність – інструмент для виживання під час воєнних дій. Втамування лібідо солдатів Вермахту під час німецько-радянської війни. Позастатутні стосунки чоловіків і жінок у Червоній армії, Амур і війна і сексуальне безчинство на війні, в тому числі про злочини і так далі. От. І, між іншим, книга навіть має висновки, тобто це наукова робота. Ну що ж, подивимося, наскільки це написано просто, не, знаєте, не з таким дуже розумним науковим стилем, який неможливо читати і під час читання якого хочеться спати. Я сподіваюся, що все це доволі так просто написано, але правдиво. Подивимося, подивимось. І тут також, здається, що є посилання. Так, джерела і література. Ну все, якщо є джерела і література, значить книга має мені сподобатись. Ну і останнє, про що я вам маю сказати, це про три комікси. Так, покупки сьогодні не дуже великі, не такі, як зазвичай, але чому би ні, насправді? Великі будуть покупки наступні, тому чекайте. Маю сказати про два комікси, на які я вже навіть дала відгук. Це, по-перше, «Курча з чорносливом» від Маржан Сатрапі. Це моя улюблена коміксистка, яка відкриває для мене власне, Іран другої половини ХХ століття, яка розказує дуже правдиво, дуже щемливо, але дуже, знаєте, яскраво свою власну історію, свою власну біографію. І Персеполіс Маржан Сатрапі став кращим графічним романом минулого року. Цього ж року видавництво, між іншим, моє улюблене видавництво, видало другу іншу її роботу «Курча з чорносливом», яке розповідає нам про, власне, ось цього персонажа. Це двоюрідний дідусь самої Маржан, який зламав свій тар. Так сталося. І він хотів знайти такий само хороший, прекрасний, унікальний тар, але не зміг. І через це він був настільки засмучений, що вирішив лягти та вмер. І, власне, цей графічний роман розповідає нам історію цього персонажа, про те, що таке особливого з цим таром, про його сім'ю, про ті 8 днів, як він лежав і намагався померти. Це дуже хороша робота. Ви можете почути мій відгук у попередньому відео, переходьте, будь ласка, за посиланням. І одразу вам хочу розказати про інший комікс, графічний роман від ще одного мого улюбленого автора, це Ігор Баранько «Вдовичка». Власне, на цей графічний роман також вже є відгук, і ви можете перейти за посиланням, також його послухати. А ще ви можете почитати цей відгук у моєму TELEGRAM-каналі. Між іншим, той відгук був написаний ексклюзивно, найперше одразу після того, як я прочитала, і за ексклюзивом, за першими враженнями, за спойлерами до покупок, взагалі за швидким спілкуванням зі мною. Це все в TELEGRAM. Переходьте за посиланням в описі, підписуйтесь, і, до речі, на канал теж підписуйтесь і ставте вподобайку, ну, одним словом, ви знаєте. Отож, про вдовичку. Як я вже й казала, це історія про вдовичку, що доволі неочевидно, та, з назви. От, власне, вона через призму загадки, тому що головним героєм є ось цей пан Козак, який приходить у хутір вчорайший, і він опиняється у вирі подій, у доволі химерному місці, і він хоче розібратися з тим, що там відбувається. Це остання крайня робота, надрукована в Україні від Ігоря Баранька. Буквально новиночка. Це дуже яскрава робота із прекрасним стилем малюнку. Ну і зверніть, будь ласка, увагу, я думаю, що ви зараз бачите горталку, на те, наскільки багато деталей у малюнках цього автора, наскільки подекуди химерні персонажі, але наскільки харизматичні всі герої. Це просто моє зачарування. Мені дуже подобається, дуже чекаю на другу частину. Ну і останнє видання, про яке я хочу вам сьогодні розказати, це «Із пекла» Алана Мура. Це видання, яке я чекала, напевно, десь більше року. Нам доволі давно сказали, що в Україні з'явиться «Із пекла», та навіть до повномасштабного вторгнення була ця інформація, і я вже відтоді чекала. І ось нарешті перший том з трьох з'явився. Це Початок історії про Джека Різника в інтерпретації Алана Мура у вигляді графічного роману. Це суворо 18+, із таким доволі цікавим стилем малюнку. Цікаво буде прочитати цю історію повністю, і для цього потрібно буде ще зачекати. Я насправді люблю цей троп Джека Різника, якби це жорстоко не звучало, тому що це вбивство, вбивство дуже жорстоке, і ніхто так достеменно не знає, хто був Джек Різник, але у масовій культурі, у різних книгах, фільмах я люблю цей троп, і от ще одна варіація. Як я вже і сказала, це перший том з трьох. Можна його вже купити за 750 гривень, а за зниженою ціною по передзамовленню вже можна купити другий том за 650 гривень. Другий том нам обіцяють вже десь наприкінці року взимку, тому не пропустіть можливості купити це, купити другий, чекайте на третій, давайте всі будемо разом чекати це прекрасне видання, і воно реально прекрасне. Вовкулака вміє. От Вовкулака вміє видавати комікси, мені дуже подобається якість, тому давайте підтримаємо видавництво і замовимо із пекла вже. Ото таке. Невеличкі покупочки, але я сподіваюся, що вам було цікаво про них послухати і що вам буде цікаво про них почути, коли я прочитаю і дам на них відгук. Пишіть мені у коментарях, які з цих книг вас зацікавили найбільше, до яких потрібно скоріше придивитися, які потрібно прочитати. Ну і, звичайно, напишіть мені, що останнє купили ви, тому що мені завжди цікаво читати ваші коментарі. Ну і загалом, дякую, що були зі мною. Бережіть себе та підтримуйте наші героїчні сили оборони України. Па-па!